Час програми «Здоров'я плюс». Для вас працюватиму я, Інна Борон. В сьогоднішньому випуску ви побачите. Нестандартні методики профілактики захворювань дітей у садочку та вдома. Їмо та худнемо. Продукти, що вгамовують апетит. Поради від Наталії Земної. До вашої уваги нова рубрика «Дитячий майданчик». Тут говоритимемо про все, що стосується діточок, від немовлят до школярів. Почнемо з теми, яка для нас, батьків, не втрачає актуальності цілий рік – укріплення імунітету. Перші холоди даються взнаки у вигляді застуд та загострення хронічних хвороб. На щастя, існують методики, якими можна користуватися не тільки вдома, а й в умовах дитсадка. Про те, наскільки дихання важливе для людини, ми говорили раніше. Сьогодні ж, на прикладі вихованців дитсадочка номер 39 дізнаємось, як за допомогою лікувальних властивостей органів дихання можна надовго забути, що таке сидіти з дитиною на лікарняному. Усім батькам відома проста істина. Хочеш, щоб дитина щось зробила, перетвори потрібний процес на гру. Необхідність змінити казенні одноманітні заняття з фізкультури в захоплюючі вистави, що дарують дітям радість і одночасно з цим приносять користь їх фізичному та інтелектуальному розвитку, а також формуванню міжособистісних відносин, стала актуальною вже давно.
Приоритетной задачей в работе нашего педколлектива является сохранение и укрепление здоровья наших воспитанников. В своей работе воспитатели используют методы Стрельниковой дыхательные упражнения и по Ефименко упражнения, закаливающие, нетрадиционные методы, закаливающие упражнения в зарядке пробуждения. Этот комплекс упражнений направлен на укрепление здоровья детей, профилактику соматических заболеваний и укрепление иммуносистемы детей. Методикой владеют все наши воспитатели, и эта работа в детском саду проводится в системе.
В методиці Миколи Єфименка «Театр фізичного розвитку та оздоровлення» сформульовані основні принципи нової системи фізичного виховання дітей перших 10 років. Ця система спирається на об'єктивні закони розвитку людського організму.
Проснулись, потянулись.
Все. И глазки трем. Перші рухи діти виконують прямо в ліжечках, прокинувшись після обіднього відпочинку. Це так званий горизонтальний пластичний балет, як спеціальна система зміцнення хребетного стовпа дитини. Скинувши залишки сну, малюки вирушають на спеціальну доріжку, ускладнену різноманітними перешкодами. Як відомо, на стопах ніг міститься багато нервових точок, котрі відповідають за нормальну роботу певних внутрішніх органів. Також забіг на такому треку сприяє усуненню плоскостопості. Садочок має спортивно-оздоровчий напрямок, тому всі зусилля направлені на зміцнення стану здоров'я вихованців. Але подібні вправи можливі і вдома.
Мы проводим каждый поквартально анализ заболеваемости детей в нашем детском саду. И когда провели мониторинг, мы увидели, что дети очень часто болеют. Поэтому Татьяна Ивановна Шилова, наш инструктор с физического воспитания, проводит индивидуальную работу с часто болеющими детьми. Она проводит комплекс общеразвивающих упражнений. <clears throat> И видно после мониторинга, когда мы промониторили, что дети, которые занимались с ней индивидуально, стали меньше болеть, более окрепли, стали ходить на разные секции спортивные и плюс на танцевальные кружки.
Упродовж дня малеча виконує спеціальні дихальні вправи за методикою Олександри Стрельникової. При виконанні вправ активізуються імунні сили організму. Гімнастика дозволяє розвивати гнучкість, пластичність, а також сприяє виправленню порушень постави за рахунок активності в процесі виконання вправ практично всіх груп м'язів. Дитячий організм починає розвиватися оптимальними темпами, активізується кисневий обмін у всіх тканинах організму, що сприяє нормалізації його роботи в цілому. Безумовно, однією із важливих складових оздоровчого комплексу є харчування. Якщо влітку раціон включає розмаїття свіжих фруктів та соків, то в осінньо-зимовий період справжніми ласощами для малюків стають часник та цибулька. Оздоровчою гімнастикою та дихальними вправами разом з дітьми можна займатися і власними силами. Головне – не лінуватися і робити все із настроєм, адже це допоможе збереженню здоров'я всієї родини.
Лук убивает микробы.
Еталони краси за історією людства змінювались досить часто. Цей процес досі триває і, певно, ніколи не скінчиться. На відміну від епохи Відродження, коли у моді була велика кількість плоті, округлість форм, пишність та зрілість, сучасне поняття краси включає в себе насамперед здоровий організм. Спеціалісти наголошують, що здоров'я внутрішніх органів є запорукою зовнішньої привабливості. Окрім корисних звичок, організм можна підтримати за допомогою сили натуральних рослин. Як це зробити, дивіться у наступному сюжеті.
Якщо у людини красиве волосся, їй, можливо, заздрять і питають, які шампуні застосовуєш для того, щоб росло гарне волосся. А вона посміхається і каже, я вживаю їжу рослинного походження.
Питання зайвої ваги сьогодні актуальне для всіх без виключення, навіть для дітей. Окрім естетичної складової, зайві кілограми тягнуть за собою цілий ланцюг захворювань практично всіх систем організму.
Для того, щоб не був надмірний апетит, у нас є королева полів. Ось вона така. Але її треба збирати тоді, коли вона дозріває. І не саме насіння королеви полів, яке лікує серцево-судинні захворювання. Для того, щоб схуднути, також раджу брати коси королеви полів, невеличку частинку її, бодай ось таку. Це зовсім мало. Якщо подрібнити таку частинку, то ми побачимо, що це вийде чайна ложка. Чайна ложка подрібнених приймочок кукурузи, що ми називаємо рильцями кукурудзними, заварити у склянці окропу і вживати перед сніданком, обідом та вечерею, для того, щоб зменшився апетит.
Вживання кукурузи сприятиме нормальній роботі нирок і печінки, щадному режиму травлення і загальному очищенню організму.
Іноді питають, як вивести холестерин з організму, як понизити білірубін, як нормалізувати жовч, яка згущена. Я знову звертаю вас усіх до королеви полів, до її приймочок, до кукурудзяного цього волосся. Одна столова ложка, уже не чайна, а столова. Тоді ми вже беремо більше цих приймочок кукурудзи, беремо вже значно більшу кількість вдвічі, а то і втричі більшу, щоб у нас вийшла столова ложка. І ось отака кількість. Можна брати сирі їх, можна брати їх висушені.
Ще одним ефективним продуктом, що знижує апетит, є корінь імбіру. Два подрібнені шматочки треба залити окропом, витримати 15 хвилин і пити після сніданку.
Що має зелена планета для того, аби зняти зайву вагу? А це дуже просто. Ми даємо в такому разі діамант, щоб краще працювала підшлункова залоза, щоб не відкладалися жири, щоб не виникали якісь застої лімфи. Даємо діамант, а до нього можна ще додати лімфогран і ліпосан. А ще Щоб усунути зайву вагу, даємо нефролік. Якщо буде працювати нормально нирки, почки, то не буде застоюватись рідина, надлишки рідини в організмі. А щоб вона зовсім виходила, не було набряків і геть вийшла та рідина, яка обважнює ваше тіло, даємо асцитан. Ось такий. І ось оця трійка допоможе вам усунути зайву вагу.
На сьогодні все. Зворотній зв'язок за електронною адресою, яку ви бачите на екрані. Бережіть себе та своїх близьких. Будьте здорові! Аптека «Зелена планета» Наталії Земної розташована за адресою: Кривий Ріг, вулиця Тухачевського, 51. Довідки та запис на прийом до лікаря за телефонами 056 406 44 24 та 095 233 30 30.